Kingdom Come Deliverance 2 пропонує нам величезний відкритий світ. Навіть якщо ви будете напряму проходити лише основну кампанію, то це у вас займе приблизно 50-60 годин. Якщо ж ви зануритесь у побічні квести, то ця гра може з легкістю зайняти вас на 150 плюс годин. Є багато очевидних речей та мануалів, які безпосередньо наштовхують вас на те, які ігрові механіки пропонує вам Kingdom Come Deliverance 2. В цьому ж відео я хочу поговорити про речі, які є певним чином прихованими у грі і про які гра вас безпосередньо не повідомляє. Почнемо з кількох прихованих рис, які ваш персонаж може отримати у грі. Деякі з них є досить таки легкими в досягненні, інші ж потребують певних зусиль у певному напрямку. На старті гри ваш персонаж має 275 потенційних вмінь, які він може опанувати. Проте до цих вмінь додаються також унікальні приховані, про які ви не знаєте на початку гри. Почнемо ми з риси, яка називається Лабораторний пацюк. І як тільки ви здобудете цю рису, ваш персонаж зможе мати подовжений ефект від зіль і також подовжений ефект від алкоголю. Крім того, якщо ваш персонаж заробить похмілля, то триватиме воно менше часу. Здобути цю рису досить таки легко, достатньо всього лише на алхімічному верстаті зварити 20 зіль. Причому це не мають бути унікальні зілля, це має бути просто 20 зварених зіль. Враховуючи те, що за один підхід ви зможете зварити 3, 4 або навіть 6 зіль, то вам достатньо буде зробити всього лише кілька підходів для того, щоб здобути собі цю рису. Наступна прихована риса називається Молотобоєць. Ця риса добре підійде любителям важкої зброї. Завдяки цій рисі ви зможете на 10% менше витрачати витривалості на атаки та блоки важкою зброєю. Щоб здобути цю рису, вам буде достатньо всього лише у кузні виготовити 10 будь-яких речей. Причому, враховуючи те, скільки коштують і як важко виготовляти певні види зброї, я би наполегливо рекомендував вам виготовити дешеві землеробські підкови у кількості 10 штук. Причому зробити ви це зможете практично на початку гри, коли у селищі Тахов поговорите з ковалем Радованом. Наступні приховані риси пов'язані з кониками, які будуть доступні нам у грі під час проходження основного ланцюжка квестів. Коників цих звуть Димка і також Оселедчик. Димка – це наша кобила, яку ми пам'ятаємо ще з першого Kingdom Come Deliverance 2. Оселедчик стане доступним, коли ми таки потрапимо у замок Троски на першій мапі гри.
Коли ми лише отримуємо доступ до цих коників, то вони виглядають досить таки непоказними. І багато хто навіть продав їх, напевно, купивши собі якогось іншого коня, який є у стайнях і на першій, і на другій мапі гри. Проте, якщо ви будете доглядати вашого коника і промандруєте на ньому достатню кількість відстані, то ви зможете відкрити додаткову рису, яка повністю змінить те, яким буде ваш скакун. Якщо ви проподорожуєте 35 кілометрів у грі на димці, то ви отримаєте рису Стара добра димка, і кінь перетвориться з дуже-дуже слабенького на досить таки потужного. Я б навіть сказав, на одного з найкращих у грі. Така сама історія трансформації відбувається і з оселедчиком. Якщо подорожувати 50 кілометрів на оселедчику, то він перетвориться на оселедисько і також отримає дуже потужний буст до характеристик самого коника. Слід звернути увагу, що досягнення цих прихованих рис не є таким вже легким, оскільки навіть 35 кілометрів на мапі гри ви проїдете не так вже й швидко. До заліку іде тільки та відстань, яку ви проїдете безпосередньо на конику, не рахуючи швидких переміщень і не зважаючи на те, з якою швидкістю ви будете їхати на конику. Враховується тільки відстань, яку ви проїхали. Наступна риса пов'язана з виживанням і може бути також досягнута на самому початку гри. Риса називається Опір. Ця риса назавжди підвищить живучість вашого персонажа на 2 одиниці, що може бути надзвичайно корисним на початку гри. Для того, щоб отримати цю рису, треба зібрати 200 отруйних трав, до яких належить беладонна, вороняче око і також кропива. Враховуючи те, що знайти беладонну та вороняче око досить таки проблематично, я наполегливо рекомендую вам сконцентруватись на зборі кропиви. Оскільки кропива росте буквально під кожним парканом і у кожному навіть невеличкому лісочку. Цю рису ви зможете отримати буквально за 10 хвилин і навіть не виходячи з початкового селища Тросковиці. Щоб ваш персонаж отримав наступну рису, йому треба буде випити певне зілля, яке знаходиться у певній місцевості. Вам потрібні руїни Рапштейнського млина, які знаходяться поруч з точкою швидкого переміщення, яка називається Стара Льгота, приблизно посередині між селищами Малишов та Билани. Будьте обережні, самі руїни млина охороняють 8 досить таки добре підготовлених та озброєних розбійників, Тому, якщо ви не впевнені, що зможете їх здолати у двобої, можливо, вам вартує дочекатися ночі і тихесенько їх прибрати зі стелсу. Після того, як ви розберетесь з розбійниками, вам треба буде пройти у башту. Вона напіврозвалена, проте на першому поверсі, у дальньому від входу куточку, ви знайдете на столику дивне зілля. Зліва від цього місця на поличці також буде стояти сильне шлункове зілля. Заберіть його також з собою, воно вам знадобиться. Після того, як ви вип'єте дивне зілля, у вас з'явиться риса татарський біфштекс, і також тепер ваш персонаж зможе їсти сире м'ясо, не ризикуючи при тому при всьому отруїтись. Будьте уважні, оскільки після того, як ви прийняли це дивне зілля, для того, щоб ваш персонаж не загинув, вам треба одразу прийняти сильне шлункове зілля, щоб позбутися отрути. Не сказати, що ця риса є найкориснішою з усіх, проте для тих людей, які, як я, люблять досліджувати гру на всі 100, я думаю, ця підказка буде корисною. Ще одна прихована риса, про яку я хочу розповісти, називається липкі пальці. Отримати цю рису можна, якщо ви шляхом викрадення з кишень, шляхом викрадення зі скринь або шляхом викрадення певних речей з трупів полеглих ворогів, викрадете речей та грошей на суму, яка перевищуватиме 10 тисяч грошей. Саме таким чином ви можете отримати рису липкі пальці. Тоді кожного разу, коли ви будете щось викрадати, ви будете отримувати невеличкий бонус у вигляді грошей, приблизно 8% від тієї суми грошей та товарів, які ви викрали щойно. Також у грі ви можете отримати певні види одягу, які будуть бустити характеристики вашого персонажа. Припустимо, фартух та шкіряні рукавиці, якщо ви їх одягнете на вашого персонажа, будуть додавати вправність у навичках ремісництва. Причому, якщо ви будете використовувати лише фартух, то він буде давати плюс 3 до навички ремісництва. Якщо ж ви будете використовувати і фартух, і також шкіряні рукавиці, то ваша навичка ремісництва буде збільшуватись на 5 очок. Це надзвичайно корисно, коли ви хочете виготовити зброю більш кращої якості, проте ваш персонаж ще не має достатнього рівня ремісництва. Наступна прихована деталь, про яку, напевно, не всі знають, це те, що ви можете подорожувати між першою та другою мапами. Так, якщо навіть основний сюжет вас завів вже на мапу Кутна Гора, але ви хочете виконати ще якісь квести на мапі Троски, то ви можете вирушити до візника, який розташований західніше фортеці Сухдол, і за суму у 200 грошей ви можете потрапити на мапу Троски.
Аналогічний візник знаходиться на мапі Троски, південніше селища Тросковиці, і також неподалік від точки швидкого переміщення, яка називається Ждяр, Західний маєток. Подорож в обидва боки обійдеться вам у 200 грошей, і також з вами разом подорожують і ваша скриня, і ваш коник. Крім того, якщо ви скористаєтесь цією подорожжю і повернетесь на мапу Троски, після того, як основний сюжет вас завів на мапу Кутна Гора, то ви зможете отримати доступ до наступної прихованої деталі. Далі нам не обійтись ніяк без кількох спойлерів, тому якщо ви не хочете дізнатись про певні моменти сюжету, то, можливо, далі вам не варто дивитись. Якщо ж ви вже перейшли на другу мапу гри, то ви можете повернутись знову на мапу Троски і далі прослідувати до одноіменного замку. З західної сторони замку Троски, під самісінькою скелею, на якій знаходиться башта, з якої наш персонаж викинув Іштвана Тота, ви знайдете невеличку могилу. І також ця місцина буде відмічена особливою точкою, яка називається Хрест Іштвана. Ви побачите багато різноманітних деталей, і найцікавіше, ви побачите те саме вікно, в яке ви відправили негідника. Крім того, на дерев'яному хресті, який буде стирчати з камінчиків, буде шаперон Іштвана, що має нам натякати на те, що цей негідник таки знайшов свій фінал тут. Надзвичайно цікавий момент, який в черговий раз підкреслює, наскільки прискіпливо розробники ставляться до деталей. Що стосується однієї з місій, яка передує переходу на другу мапу гри і називається «По кому подзвін», у якій нам треба врятувати птачика від неминучої шибениці, то цю місію можна виконати у інший спосіб, ніж гра нас штовхає на це. Можна не носити мішки, можна не говорити з ковалем, можна навіть не допомагати певній пані відкрити скриню. Достатньо прослідувати у внутрішні ворота і далі підійти до однієї з веж. Там ви побачите зовнішні двері, які будуть закриті на середній замок. Оскільки у вас немає відмичок, то відкрити ви їх не зможете, тому вам треба просто дочекатись, коли в ці двері буде заходити, або з цих дверей буде виходити охоронець, або хтось інший з мешканців замку. Вам треба швиденько пройти за цією особою, і так ви потрапите на кухню для шляхти. Там ви побачите комірника Ульріха, з яким вам треба терміново поговорити. Незважаючи на те, що всі навколо будуть наполягати, щоб ви вийшли, ви зможете спокійно провести з ним діалог, і пройшовши невеличкі перевірки, то ви зможете отримати від нього дозвіл ходити у цьому замку безперешкодно практично всюди.
Єдине, що вам треба буде зробити для нього взамін, це приготувати шлункове зілля. Проте його готувати вам також не знадобиться, оскільки ви його можете просто знайти. Вийшовши з кухні, вам треба прослідувати у внутрішній внутрішній двір. Там ви побачите кузню, в якій нікого немає. Вам треба тихенько взяти матеріали зі скрині, виковати одну єдину підкову для того, щоб отримати відмичку, і далі прослідувати у іншу вежу, в якій ви зможете знайти майстерню цирюльника. Там ви зустрінете Катерину, з якою також треба буде провести невеличку бесіду. Після чого ви зможете відкрити скриню, яка знаходиться в сусідній кімнаті, і де будуть лежати і шлункове зілля, і також тонік від гарячки, які потрібні вам. Шлункове зілля ви зможете віддати комірнику, тоді він вам подякує і навіть дозволить вам піднятися до каплички, в якій має знаходитись капітан Томаш, якого вам треба якраз врятувати за допомогою цього тоніку від гарячки. Капличка знаходиться в тій самій вежі, де і комірник. Вам треба буде піднятися на самісінький верх, але бонусом є те, що ніхто вас не буде зупиняти. У капличці ви зустрінете Аделу, сестру капітана Томаша. Далі ви віддасте їй тонік, вона дасть його капітану, і таким чином ви зможете врятувати птачика менше ніж за 10 хвилин реального часу. Ще одне альтернативне проходження пов'язано з порятунком Яна Птачика, коли він є заручником у замку Малишов. Це відбувається на мапі Кутна Гора, і нам треба визволити Яна Птачика, а також одного з його супутників з цього замку. У сам замок ми проникаємо через підземний хід і так само плануємо вийти, але з'ясовується, що після подій в Небакові Ян Птачик має клаустрофобію і категорично відмовляється проходити під землею. Ви домовляєтесь на тому, що вам треба прибрати всіх охоронців, добратися до стаєнь, і далі вам втрьох треба буде втікти. Проте це досить таки тривалий і непростий процес. Один з варіантів, який ви можете застосувати, ви можете просто трошечки придушити птачика. Коли він втратить свідомість, ви можете взяти його тіло і з цим тілом на плечі, а також супутником, який погодиться з таким підходом до справи, ви можете пройти тим самим підземним ходом. Тоді, після того, як ви пройдете підземний хід, ви побачите наступну катсцену.
What the hell is going on? Henry, why is my head pounding?
You must have banged it while I was carrying you through that passageway.
What passageway?
You see, Monsieur Chapon, you finally overcame your fear with a little help from a friend.
<laughs> Now, I have some horses ready a short way from here. Let's get moving.
Fine. Let's go then.
But we're not going to speak of this ever again. Never. Understand?
Ah, I won't breathe a word about it. Same as how you got shot in the arse in Talmberg.
<laughs> I will enjoy hearing that histoire. Monsieur Chapon kept that a secret from me.
Would you please shut up? Let's get out of here.
Ще одна деталь, про яку не всі знають, це те, що під містом Кутна Гора є ціла мережа тунелів та печер. Входи до цих підземних проходів знаходяться практично з кожної лавки, яка є у місті, і також з кількох шахт, які знаходяться на межі міста з західної сторони. Через цю мережу ви зможете потрапити практично у кожен магазин, який є у Кутній Горі, і також ви зможете знайти цілий склад контрабандистів, який наповнений багатьма цікавими, корисними та коштовними речами. Ви навіть можете знайти мапу всіх цих підземних проходів, якщо вийдете за східні ворота міста Кутна Гора, далі прослідуєте до місцевих шибениць і знайдете там тіло NPC, який звався Ангел. Обшукавши його, ви знайдете мапу кутногорських підземель. А я хочу нагадати, що створення подібних відео займає велику кількість часу, тому поставте вподобайку, також залиште позитивний коментар під цим відео і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете бачити більше подібних відео. Ну і зрештою, основна, на мій погляд, прихована деталь у грі – це те, що ви можете отримати альтернативний фінал гри. Задовго до того, як почнеться фінальний квест, ви можете зробити один досить таки цікавий рух, який не тільки змінить те, як закінчиться гра, а також створить альтернативну історію. Під час місії у Кутенберзькій ратуші ви зможете прибрати короля Сигізмунда. У саму ратушу ви потрапляєте у іншому одязі, ніж носите зазвичай, і також повністю без зброї. Проте, якщо ви будете все робити правильно і за невеличким завданням Ріхтаржа Андреаса потрапите у дальні кімнати, то там ви зможете забрати ту річ, який попросить вас принести Ріхтарж. Також на столику біля стіни серед паперів ви зможете знайти кінжал. Далі залишиться тільки дочекатися кінця наради, і після цього ви можете атакувати Сигізмунда і створити альтернативну історію. Вам повідомлять, що ви вбили короля Сигізмунда, король Вацлав незабаром повернувся на чеський трон, Яна Гуса не спалили на вогнищі, а гусинські війни не відбулися. Так, невеличкою подією ви змінили рух історії Європи. Якщо це відео було цікавим та корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, залишайте позитивні коментарі під відео і також підписуйтесь на канал. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.